Сюди приїхали. Це вони
Та пускай стоит, что.
То ви нам такий каравай даруєте. Дякую. Супер. Оце потужники. Дякую.
Добрий день.
Це ще не все.
Місто Луганськ щиро вас вітає. І також торговельна марка «Луганські делікатеси».
Це з ковбаси?
Да. Да, це символ нашої.
Слухайте, оце, оце круто, оце круто, оце круто.
Ой, ой, оп, оп, обережно.
Оце круто. Я вам щиро дякую. Подобається? Це може журналістам дати на цей вокзал. Дякую вам. Дякую, друже. Бажаю. Зразу його треба дати людям на фронт. Це от такі речі ви виготовляєте. Так? Це тут як іспан? То, мабуть, ще й краще. Це окурка, так? Супер. А оце таке воно таке крутиться.
Да, я сам перший раз побачив.
Дуже мило. Красиві.
Кстати, співробітники вивчили українські мови.
Я думаю, вони, вони тільки, тільки буде їм.
Мука гречневая есть, овсяная нету.
О, ви маєте вівсянку добрий день?
Да, здравствуйте.
А покажіть, яку мені маєте вівсянку.
Вам крупу овсяную или хлопья овсяные?
Ні, ну щоб за, за, щоб запарювати.
Вот крупа, да. А, вот такая я вам сейчас покажу.
Ні, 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 то є. То на кашу. Я люблю рано кашу їсти.
Вот, смотрите, пожалуйста, вот.
О!
Запаривать. И вот такие еще у нас есть. Вот такие вот еще тоже запаривать.
Ну це маленькі такі, да?
Да.
А чим вони відрізняються по якості?
Абсолютно ничем.
Ні, бо я вам скажу, я, знаєте, е, ранком, який мій сніданок, я беру три ложки вівся, вівсянки, заливаю кипяточком, воно постоїть пару хвилин, потім даю е, ложку олії, ну, мого оливкової або є, і потім ложку меду, столову.
Здесь вес просто вот тут четыреста граммов, здесь пятьдесят, пятьдесят граммов. Спасибо. Две гривны у вас будет? Да.
Перемішую то все, з'їдаю, і до обіду воно мене тримає прекрасно.
Угу. А вы не пробовали девять злаков? То же самое. Тоже заливается на три минутки. Но там все злаки есть. Гороховые, овсяные, гречневые. И еще лен добавлен.
Але, напевно, воно дуже, дуже сильно перемелене, чи ні? Яке воно є?
Вот сейчас я вам покажу. Вот такие вот. Но здесь еще лен добавлен.
Ага.
Вот видите, он для желудка очень хороший.
Скільки воно коштує?
шесть шестьдесят.
І це ж, а скільки це?
А это пять пятьдесят пять.
Що я тоді купляю?
Ні-ні-ні, беріть, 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 беріть.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Там.
Та ну що ви, то що журналісти скажуть, що я цього.
девять, да, которые с злаком? Ну да, одну?
То вам, щоб на, на добре, на, на торгівлю пішло.
пятьдесят, пожалуйста.
И вот наш пакетик, пожалуйста.
Це міський голова зробив покупку.
Скільки то разом буде?
Это будет двенадцать пятнадцать. И пакетик, пожалуйста, наш.
дванадцять. Все, і пакетик.
Давайте я положим.
Ставте.
десять копеечек у вас будет?
Тримайте.
Пожалуйста.
Реклама така, правильно?
Да, да, ну а як же?
А ті, а печиво вівсяне по чому у вас?
Пожалуйста. четыре пятьдесят, четыре девяносто пять. Это мы выпускаем тоже. А это песочное.
Пісочне, це вівсяне.
Да.
Ну супер, молодці. Я вам щиро дякую. Бажаю вам гараздів.
Спасибо.
Приїжджайте до Львова часто.
Спасибо большое.
Дякую, красуня.
Анечка.
Папа.
Спасибо.
Щасливо вам. Тримайтеся, гаразд. Дякую.
Спасибо.